Це насправді дуже жахливо. І ми недавно підіймали цю тему з викладачами про те, що типу зараз підіймають цю тему, і ми насправді дуже раді, що про це розповідають, що таку тему підіймають через те, що люди не бояться про це говорити, і така тема висвітлюється. Насправді це доволі таки добре.
Якої реакції від, від університету хотіли би ви?
Точно відсторонення викладача від роботи, бо мені здається, такі люди не мають права займати таку посаду через те, що це, ну, така людина може нести пряму загрозу для людей. Я би точно про таке не замовчувала, бо я вважаю, що про таке мовчати точно не потрібно, бо це доволі таки страшні речі.
Я думаю, що мали би бути запобіжні заходи, щоб такого не повторювалося, адже це не одноразові випадки. Як ми бачили пост про якраз факультет журналістики, що в коментарях писали багато дівчат, які стикалися з цим питанням. І я думаю, що викладача мали би вигнати, усунути.
Було обурення, оскільки на факультет журналістики я хотіла сама поступати, і це трішки неприємна ситуація як для репутації університету, так і для самого факультету.
Ну, якої б реакції ви хотіли, яких би дій з цим викладачем?
Як мінімум звільнення, можливо, якихось вибачень до постраждалих від цієї ситуації.
Щоб надалі такого не ставало, що потрібно зробити?
Потрібно просто зараз прийняти якісь міри, щоб наступні люди бачили, що можуть бути якісь дії проти них, якщо вони будуть робити щось не те.
Мають задіюватися якісь інші органи для вирішення цієї проблеми, мають проводитись дуже багато бесід, щоб уникнути цього в подальшому, з усіма, причому і студентами, і з викладачами, тому що це репутація всього університету.
Такі думки лунають від студентів у Львові. А ви дивіться нас на ютуб-каналі «ГОВОРИТЬ Великий Львів» та читайте в одноіменному телеграм-каналі.